Вітаю! Це програма "Позиція" на телеканалі "Дитинець". Наш гість – народний депутат України Владислав Атрошенко. Мої вітання.
Доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, шановні чернігівці і мої виборці.
Отже, Владислав Анатолійовичу, сьогодні на брифінгу у Верховній Раді ви заявили про те, що складаєте депутатські повноваження. Власне, які мотиви цього рішення?
Мотиви цього рішення дуже прості, і фактично вони були практично всі озвучені на брифінгу, який сьогодні був о 12 годині в кулуарах Верховної Ради. А саме, я склав заяву юридично, в юридичній площині відповідно 81 статті Конституції України. Склав я її у відповідь на безліч дискусій, які ведуться як і в стінах Верховної Ради України, так і поза парламентом щодо необхідності дострокових виборів до Верховної Ради України. Це також вимога суспільства, це вимога майданів усіх, це вимога і моїх виборців, і нещодавно я робив соціологічні опитування, які показують, що більше 70%, 70-75% мешканців міста Чернігова стверджують про необхідність проведення дострокових парламентських виборів. Тому я цим кроком показав іншим депутатам народним, що замість того, щоб постійно про це розмовляти, це треба робити. І це робиться дуже просто. Пишеться лист, береться лист бумаги, пишеться відповідна заява. Якщо таких заяв буде зроблена відповідна кількість, автоматично Верховна Рада України перестає бути легітимною і вона змушена буде йти на дострокові вибори. Крім того, що є дуже важливо і що є поза, ну, скажімо, тими речами, які я щойно озвучив. На сьогодні, якщо вже піднялася ця тема щодо позачергових виборів, і на цій позиції наголошує і президент України, сьогодні якраз отака нестабільність, а ми розуміємо, що у нас парламентсько-президентська сьогодні модель є, і практично всі посадовці виконавчої гілки влади, вони на сьогодні дуже активно відтворили і навіть перевершили ту модель, яка і вивела фактично людей на всіх майданах на вулиці. Тобто це корупція. В першу чергу, це ті всі негативні явища, які сьогодні, в сьогоднішній економіці, вони перевершують навіть всі ці явища і рівень цих явищ піврічної давнини.
Тому для того, щоб і легітимізувати, скажімо, і уряд, і відновити стабільність в державі, і економічну, і політичну, я вважаю, що дійсно це необхідно робити якомога швидше, якщо ми вже про це почали говорити. І це саме такий приклад я подав. Я думаю, що буде низка відповідних заяв народних депутатів України, з якими, ну, скажімо, я бачу їх настрої, я не буду називати їх прізвища, я думаю, завтрашній, післязавтрашній день це покаже.
Депутатський мандат, власне, депутат Верховної Ради – це і статус, і певне положення в суспільстві, і якісь преференції, і кошти, витрачені на передвиборчу кампанію. Чи легко прийняти отаке от рішення піти з Верховної Ради?
А все дуже просто. В цій ситуації не треба рахувати ніякі кошти. В цій ситуації треба рахуватися з думкою виборця. І в цій ситуації я своїм прикладом продемонстрував, що не треба боятися перевиборів, якщо ти працював, якщо ти проводив зустрічі з виборцем, якщо ти відчуваєш, скажімо, настрої суспільні, то ти мусиш це як народний депутат зробити. А далі виборець визначиться, чи йому потрібен такий депутат, якого вони мали в парламенті, чи йому потрібний інший народний депутат України. Тому я вважаю, що якраз цей приклад, ну, скажімо, він повинен бути, ну, скажімо, унаслідуваний буквально от завтра, післязавтра, я повторюся, тими народними депутатами, які не бояться перевиборів, які готові звітувати перед виборцем і для яких фактично стабільність в державі є пріоритетом. Я крім того хотів зазначити, що крім цих позицій, які я щойно озвучив, на сьогоднішній день фактично у нас є легітимно обраний президент України, а питання щодо уряду, ну, бажано би було легітимізувати уряд через створення вже коаліції новим парламентом. Розумієте? І сьогодні відповідні постанови, які сьогодні вже, скажімо, закидаються в парламент, і які для пересічного громадянина вони не зрозумілі, а фактично вони є дестабілізуючим фактором в Україні. Цими постановами рекомендується президенту, начебто святі речі, там, запровадить військовий стан в деяких там областях, Донецькій, Луганській, зокрема, там, очолить ставку Верховного головнокомандуюча, зробити ще якісь, негайно когось призначить там, і так далі. Тобто, але це вже ті самі провокації, і вже закладаються цими речами, закладається певний конфлікт між парламентом і президентом, який може мати і обов'язково матиме, скажімо, дуже негативні наслідки для України. Тому очевидно, що якщо обрався новий президент України, то і відповідно і більшість повинна не формуватися так, як вона сьогодні формується і в стінах Верховної Ради, де її нема, де 168 голосів, 135, а якщо 226, а що, не дай Боже, ще 245 голосів, то це вже взагалі бурні, всі аплодують, що набирається така кількість голосів. І сьогодні варто сформувати, якщо терміново зробити перевибори до Верховної Ради, то я би все-таки бачив більш монолітну владу в Україні, де була б все-таки зрозуміла і президентська позиція, відповідно президентської позиції зрозуміла і більшість парламентська, і не було б перетягування, ну, скажімо, ковдри владної, та які вже кроки перші, які вже сьогодні вони помітні. Не помітні ще для всіх, але помітні вже для, ну, скажімо, людей, які в цьому розбираються і бачать наслідки цих певних кроків. Тому я думаю, що це ті базові речі, які на сьогодні фактично дострокові вибори парламенту роблять, ну, просто необхідні для будь-якого свідомого народного депутата України, який слугує в першу чергу майбутньому України, своєму виборцю, своїм дітям і так далі.
Три партії вже «Батьківщина», «Удар» і «Свобода», вони зареєстрували постанову про саморозпуск парламенту і ще не голосували поки що, але це дійсно таке бажання цих людей йти на повторні вибори, чи це просто таке загравання зі своїми виборцями, ну, як на вашу думку?
Є різні думки з цього приводу. Я думаю, що найоптимальніше, відверто кажучи, би для, ну, скажімо, для усіх би був би випадок, коли би вони подали відповідні постанови чи відповідні закони, але би вони би не набрали достатньої кількості голосів. Тоді б перед виборцем всі б звітували, що ми намагалися, але от, бачите, у нас не вийшло. Щодо фракції «Батьківщина», яка фактично узурпувала владу в Україні всю виконавчу, узурпувала владу фактично, на мою думку, і в місті Чернігові, і в Чернігівській області, зокрема, навряд чи сьогодні були б на часі дострокові вибори до парламенту. Якраз фракція «Батьківщина», я думаю, що і зацікавлена в заговорюванні цього питання, скажімо, в виведенні цього питання в термін більш, ну, скажімо, електорально зручний для того, щоб вони мали можливість, ну, на кращі якісь більш очікувані для них результати. Що саме йдеться, про що саме йдеться? Це якраз таки Внаслідок там, можливий такий прогноз для «Батьківщини», що внаслідок, можливо, якихось там невпевнених дій України в плані АТО, можливо, якихось зараз, скажімо, восени люди отримають там, скажімо, нові вже рахунки за сплату тепла, газу там і так далі, то буде можливість, наприклад, Юлії Володимирівні сказати, що дивіться, я пропонувала повернути вклади, скасувати пенсійну реформу, там, значить, все повернути, все відновити і зробити щастя. Ви ж обрали другого. Значить, ну от як ви оберете тільки один БЮТ у парламент, ми зробимо вам щастя. Тобто, я думаю, що якраз для БЮТу сьогодні більш вірогідно якраз такі наміри і сьогодні розмови з боку БЮТ щодо дострокових виборів – це, ну, більш фарисейство, до якого вона, ця політична сила звична.
А коли і з яким законом мають відбутися дострокові парламентські вибори? Це буде пропорційна система, мажоритарна, змішана. Як, на вашу думку, мають відбуватися ці вибори?
Ви знаєте, абсолютно випадково на інавгурації в мистецькому арсеналі я стояв поряд з Філаретом. Він підійшов і опинився поряд. І у нас було декілька десятків хвилин в очікуванні президента, його промови, і я спитав у Філарета, яка його думка щодо, скажімо, системи виборчої майбутньої найбільш оптимальної для України. Його думка така, щоб зберегти існуючу модель, де би і були і партійні списки 50%, і 50% мажоритарних округів, де би виборець мав можливість бачити свого депутата, звернутися до нього з певними якимось скаргами чи пропозиціями, прийти в нього в кінці кінців до приймальні, там, побачити свого депутата на зустрічі і так далі. Я переконаний, що будь-яка модель можлива, окрім 100% закритих списків, на яких знову-таки кулуарно на сьогодні наголошує БЮТ, що це була б найоптимальніша, найпрозоріша, це закриті списки, де знов би виборці купляли би кота в мішку. Я переконаний, що це може бути і відкриті списки, може бути будь-яка інша модель, де би виборець українці бачили би список тих прізвищ, серед яких вони мали б вибір, як по, скажімо, якостям якимось, так і по належності до певної політичної сили. Не маючи такого вибору, я вважаю, що це буде крок назад від демократії.
Чи ви будете знову балотуватися у парламент в разі оголошення все-таки дострокових парламентських виборів?
Незалежно від моїх рішень щодо подальшої своєї ролі в житті міста Чернігова, в житті Чернігівської області, однозначно крок із складанням депутатських повноважень – це не є вихід мій з політики. А правила в політиці такі, що, ну, скажімо, я мушу, як кажуть, бути в грі. Тобто, якщо по терміну будуть перевибори до парламенту чергові, а наступний термін за цим буде місцеві вибори, тобто якщо ми восени 2014 року або навесні 2015 року будемо мати вибори до Верховної Ради України, я обов'язково буду приймати в них участь. Перед цим я пораджусь своїм виборцям. Якщо я почую, ну, скажімо, досить чіткі думки щодо того, що не варто то робити, значить, нічого страшного тому не буде, я тоді не піду на ці вибори. Але, в принципі, правила в політиці такі, що якщо ти в політиці, то ти мусиш йти на вибори.
Давайте повернемось до Чернігова. Думаю, для вас теж не секрет, що місто шириться чутками про нові призначення нового президента, вже, зокрема, виконавчої влади, там і посада голови облдержадміністрації. Дуже часто тут згадують ваше ім'я в тому чи іншому контексті. Ви взагалі чули, не чули цю інформацію і як можете, як ви реагуєте на оці от чутки?
Ви знаєте, скільки років, ну, скажімо, я знаходжусь в політиці постійно, і особливо це стосується державних установ будь-яких, там завжди ширяться якісь чутки. І це є нормально. Чутки щодо мого призначення, там інші чутки і так далі. Я можу сказати наступне. Значить, перше, мій крок про складання депутатських повноважень, він не пов'язаний з будь-якими розмовами щодо вірогідних моїх якихось призначень. Цих розмов не було, і цей крок, скажімо, він викликаний тима причинами, тима обставинами, про які я сказав вище. Стосовно призначень, я зазначу наступне. Перше.
Ну, навряд чи є люди, можливо, більш обізнані на сьогоднішній день, оскільки я член бюджетного комітету і я займав цю посаду там декілька років назад. Навряд чи є люди більш обізнані з тим, наскільки це на сьогодні, ну, посада і складна, і не дуже багато інструментів для того, щоб була якась хоч би приблизна відповідність твоїй відповідальності і твоїм можливостям впливати на ситуацію. Це раз. Друге, на сьогоднішній день, скажімо, будь-яка людина, яка прийде сьогодні на цю посаду, це буде людина підвішена, або цей голова обласної адміністрації, який є підвішений до наступних парламентських виборів, скажімо, і вірогідність, скажімо, заміни його після формування коаліції і після нового вже, скажімо, перерозподілу дійових осіб і виконавців, так сказати, влади, значить, ну, дуже велика вірогідність. Тому цей такий похід, він може бути тільки в разі жорсткої позиції президента України. Я би був би дуже би щасливий, якби її не було надалі. Тобто питання про посаду голови обласної адміністрації на сьогоднішній день, ну, скажімо, це те питання, яке, ну, для мене воно не є, скажімо, ані актуальним, ані дуже бажаним, там, ані якимось. Для мене більш цікаве питання, які би, скажімо, могли якісь мої якості керівника, фахівця в якійсь галузі, я повторюю, навіть без посади дали би мені можливість втілити певні програми, напрацювання з яких в мене вже, ну, скажімо, є не перше, скажімо так, півріччя. Я би був дуже щасливий, якби це могло бути, бо це би принесло більшу набагато користь мільйонам українців. Мільйонам українців. Якщо би було таке щастя для мене, я би його не проміняв би ні на які посади. Посади – це вторинне. Тому і сьогодні для мене будь-які кроки є прийнятними для того, щоб стабілізувати ситуацію в Україні, стабілізувати економічну ситуацію, стабілізувати політичну ситуацію, підставити плече президентові України для того, щоб він зміг в повній мірі використати свої якості як організатора, як керівника, як енергійної людини і фахівця для того, щоб ці якості були спрямовані не на врегулювання тих інтриг, про які вже я казав, що вони вже закладаються в стінах парламенту, а вони були використані в стабілізацію тій, про які я казав, і в призупиненні в кінці кінців тієї військової агресії, яка сьогодні є на сході України, яка ведеться проти нас, на жаль, з боку Російської Федерації.
<clears throat> Містяни пам'ятають, що ви зареєстрували у Верховній Раді постанову про розпуск Чернігівської міської ради і перевибори мера міста. Яка доля на сьогодні цієї постанови?
Я буду відвертим. Яка доля цієї постанови? Це політичний крок, яким я показав свою позицію щодо корумпованої, неефективної, на мій погляд, чернігівської влади сьогодні, яка об'єднала БЮТ і партію регіонів, депутати якої возили тітушок, щоб вчора били той же БЮТ. Сьогодні вони працюють разом, разом роблять призначення, разом ділять гроші, разом роблять певні кроки, які, на мою думку, не йдуть на користь громаді і не йдуть на користь розвитку міста. Тому цей політичний крок, він надалі вимагав би кроків, щоб, ну, скажімо, підсилили цю постанову. Це саме збір підписів представників територіальної громади щодо відкликання, скажімо, Соколова своєї посади. За умови війни на Сході я утримався від цього кроку. Тому я думаю, що ця постанова, вона за цих обставин навряд чи буде прийнята, тому що, ну, фракція, зрозуміло, БЮТ її не підтримає. Так же? Тому що вчора вони голосували і репетували за те, щоб Соколова достроково зняти. І на цих гаслах, на захисті Ялівщини і на знятті Соколова в дострокових виборах вигравали вибори депутати народні. Сьогодні вже їм це не потрібно. Тому ми зафіксували, я із своєю командою зафіксували цей крок. Повторюю, що ми би довели би його до кінця, якби не війна на Сході. Пріоритети, на жаль, сьогодні такі в країні, що, ну, треба концентруватися на тому, щоб допомогти нашим хлопцям, які йдуть на війну, на жаль, не маючи ні бронежилетів, ні касок, ні форми, ні остання допомога це була, це фляжки купляли, саперні лопатки купляли, нічого нема, хлопців, їжі толком, чесно кажучи, нема. Тому це пріоритети на сьогоднішній день номер один. І за цих обставин, як кажуть, Соколов ще, на жаль, для міста Чернігова певний час він там посидить в своєму кріслі. На жаль.
Пане Владиславе, я вам дякую. Щасти вам у всіх ваших починаннях. Нагадаю, наш гість, народний депутат України Владислав Атрошенко. У середу, 18 червня, він написав заяву про складання депутатських повноважень. На все добре.